Привіт! Ну що, готові зазирнути під капот Microsoft Access і зрозуміти, як ця штука насправді працює? Сьогодні ми розберемо на цеглинки будь-яку базу даних, подивимось на її ключові об'єкти, щоб стало абсолютно ясно, що до чого. Тож починаймо.
Слухайте, ми ж буквально потопаємо в інформації, правда? З усіх боків на нас щось сиплеться. І от головне питання – як у всьому цьому навести лад, як ефективно цим керувати? Власне, саме для цього і придумали такі інструменти, як бази даних.
Один з таких інструментів – це система управління базами даних, або скорочено СУБД. Уявіть собі такого собі цифрового бібліотекаря. Він не просто розставляє ваші дані по поличках, а й знає, де що лежить, і за секунду знайде потрібну вам книжку. Microsoft Access якраз один з найяскравіших прикладів такої системи.
І тут є важливий нюанс. Access – це реляційна СУБД. Що це за страшне слово? А все просто. Це означає, що дані не звалені в одну гігантську купу. Ні. Вони акуратно розкладені по кількох пов'язаних між собою таблицях. Наприклад, в одній дані про клієнтів, в іншій – про їхні замовлення. І саме цей зв'язок між ними і робить систему неймовірно гнучкою.
Отже, ось наш сьогоднішній маршрут. Ми пройдемо весь шлях даних у базі. Почнемо з фундаменту – це таблиці, де все зберігається. Потім навчимося ставити даним каверзні питання за допомогою запитів. Далі подивимося, як зручно з ними працювати через форми та як красиво показувати результати у звітах. Ну і на десерт, як змусити все це працювати автоматично за допомогою макросів та модулів. Поїхали! І починаємо ми з най-най-найголовнішого – з таблиць. Це без перебільшення серце будь-якої бази даних. Саме тут живе абсолютно вся інформація.
Загалом в Access існує 6 основних типів об'єктів, які ми сьогодні розберемо. Лише 6. Кожен з них виконує свою унікальну, дуже важливу роль, і всі разом вони створюють єдиний злагоджений механізм. Починаємо, звісно ж, з таблиць.
То що ж таке таблиця? Ну, найпростіше уявити її як такий собі Excel на стероїдах. Це звичайна сітка, яка складається з рядків, їх називають записами, і стовпців, їх називають полями. Зовні схоже, але всередині, о, там все набагато-набагато потужніше.
І ось тут криється головний секрет. Таблиця зберігає не просто дані, вона також зберігає інформацію про те, як ці дані мають виглядати, які шрифти, яка ширина стовпців, а найголовніше, вона зберігає правила гри, тобто які типи даних можна вводити в кожне поле, які поля є ключовими і як ця таблиця дружить з іншими таблицями.
Окей, дані ми зберегли, вони лежать собі в таблицях. А як тепер знайти серед тисяч записів саме те, що потрібно? Ось для цього і існують запити. Це наш другий об'єкт, який дозволяє ставити базі даних дуже конкретні питання.
Простіше кажучи, запит – це такий собі фільтр. Він допомагає відсіяти все зайве і отримати чітку відповідь. Це ніби ви питаєте базу: «Ану, покажи мені всіх клієнтів з Харкова, які замовили щось впродовж останнього місяця». І раз – ви отримуєте саме їх, і нікого більше.
Сам процес створення запиту елементарний, всього три кроки. Перший – ми чітко формулюємо питання, що шукаємо. Другий – будуємо сам запит, вказуючи критерії: місто дорівнює Харків, дата більше першого числа. І третій – запускаємо його. В результаті отримуємо акуратну табличку лише з потрібною нам інформацією.
Але запити вміють набагато більше, ніж просто фільтрувати. Вони можуть на льоту проводити обчислення, наприклад, рахувати суму замовлень, можуть групувати інформацію і навіть створювати з результатів абсолютно нові таблиці. Це дуже потужний інструмент.
Гаразд, зберігати дані вміємо, знаходити теж. Давайте тепер поговоримо про те, як з ними зручно працювати. Це наш третій розділ – форми та звіти. По суті, це інтерфейс нашої бази даних.
Форма – це, по суті, зручне віконце для роботи з даними. Замість того, щоб вводити інформацію прямо в таблицю, що не завжди зручно, ми використовуємо форми. Вони дозволяють вводити, переглядати, редагувати дані в набагато більш приємному та зрозумілому вигляді.
А от якщо форми – це для введення даних, то звіти для їх виведення. Це інструмент, який допомагає красиво оформити і представити інформацію, щоб її можна було роздрукувати чи показати на презентації. Це, так би мовити, фінальний, відшліфований результат роботи.
Ось тут дуже добре видно різницю. Форми – це про вхід, це інтерактивний інструмент для роботи з даними. Звіти – це про вихід, це статичне представлення інформації, зазвичай тільки для читання. Хоча джерелом даних для них можуть бути одні й ті самі таблиці, їхні цілі абсолютно протилежні.
Ну і нарешті ми дісталися до найцікавішого – до автоматизації. Зараз поговоримо про макроси та модулі – інструменти, які змушують базу даних виконувати роботу замість нас.
Макрос – це, по суті, записана послідовність команд, яку можна запустити одним кліком. Наприклад, відкрити звіт, експортувати в PDF і відправити поштою. І важливий момент – в Access макроси не записуються як рухи мишкою. Ні, ви складаєте їх з готових блоків команд, як конструктор.
А що робити, коли можливості цього конструктора вже не вистачає? Ось тоді на сцену виходять модулі. Це вже не просто набір команд, це повноцінні програми, написані мовою Visual Basic. Вони дозволяють реалізувати найскладніші задачі, для яких немає готових кнопок, і розширюють можливості бази даних практично безмежно.
Отже, макроси та модули разом перетворюють вашу базу даних зі звичайного сховища інформації на потужну автоматизовану програму, яка може самостійно виконувати складні бізнес-процеси. Тож давайте підсумуємо. База даних – це не просто таблиця, це ціла екосистема з об'єктів, які працюють разом. Таблиці зберігають дані, запити їх знаходять, форми дозволяють з ними працювати, звіти їх красиво представляють, а макроси та модулі все це автоматизують. Кожен елемент на своєму місці і відіграє ключову роль.
І тепер, коли є розуміння, як працюють всі ці інструменти, залишається головне питання: а яку історію готові розповісти саме ваші дані? Дякую за увагу!